Друзі, зустрічайте в продажу новинка Opel Insignia 2009 року випуску на дизельному двигуні 2 літра. На оригінальних 17 дисках опелівських. Збережений стан автомобіль має по кузову. Повністю технічно обслужений. 10 тисяч тому мінявся ГРМ, передні диски і всі колодки по колу. Має збережений шкіряний комбінований салончик спереду, ззаду також чудово виглядає. Має задній підлокітник з підстаканниками, ось в такому стані все. Спереду є електропривід сидінь, шестиступенева механіка, вибір режиму рухів, електроручник, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, штатна мультимедіа, 303 тисячі кілометрів пробігу, круїз-контроль, мультикермо, датчики світла, дощу, електрорегулювання зі складанням, повний склопакет, електровідкриття багажнику. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.